Горить моє серце, його запалила гарячая іскра палкого жалю. Чому ж я не плачу рясними сльозами? Чому я страшного вогню не залю? Душа моя плаче, душа моя рветься, та сльози не ринуть потоком буйним. Мені до очей не доходять ті сльози, бо сушить їх туга вогнем запальним. Хотіла б я вийти у чисте поле, припасти лицем до сирої землі і так заридати, щоб зорі почули, щоб люди жахнулись на сльози мої. О, знаю я, багато ще промчить злих хуртовин над головою в мене, багато ще надій із серця облетить, немов од вихру листячко зелене. Не раз мене обгорне, мов туман, страшного розпачу отрутне дихання, тяжке безвір'я в себе, в свій талан і в те, що у людей на світі є призвання. Не раз душі наступить перелом, і очі глянуть у бездонну яму, і вгледжу я у кохання над чолом строкату шапку блазня або пляму. Хотіла б я тебе, мов плющ, обняти, так міцно, щільно і закрить од світа. Я не боюсь тобі життя одняти, ти будеш, мов руїна, листом крита. Плющ й дає життя, він обіймає, боронить від негоди стіну голу. Але й руїна стало так тримає товариша, аби не впав додолу. Все, все покинуть, до тебе полинуть, мій ти єдиний, мій зламаний квіте, все, все покинуть, з тобою загинуть. То було б щастя, мій згублений світе, стать над тобою і кликнуть до бою злую мару, що тебе забирає, взять тебе в бой чи вмерти з тобою з нами. Хай щастя і горе вмирає.
Уста говорять, він навіки згинув, а серце каже, ні, він не покинув. Ти чуєш, як бринить струна якась тремтяча, тремтить, бринить, немов сльоза гаряча, тут, в глибині, і б'ється враз зі мною. Я тут, я завжди тут, я все з тобою. Чи сон мені склепить помалу вії, покриє очі, втомлені від мрії, та крізь важкі ворожі сновиддя я чую голос любого привиддя, бринить тужливо з дивною журбою. Я тут, я завжди тут, я все з тобою. І кожен раз, як стане він бриніти, тремтять моєму серці тії квіти, що ти не міг їх за життя зірвати, що ти не хотів їх у труну сховати, тремтять і промовляють враз зі мною. Тебе нема, але я все з тобою.